Запитання. У нас є Studrespublika, я б хотіла послухати їх. Це лідер Київської міської Студреспубліки Людмила Рудкевич. Прошу, дайте їй слово. Людмило. Ну, активно Studrespublika теж долучилась, власне, до виборчого процесу. Я бачила, принаймні, як ви влаштовуєте, випробовуєте на міцність суботників, власне, для кандидатів.
Так.
У вас є теж свої вимоги, є відповідні е, проекти. От ви слухаєте зараз кандидатів. У вас взагалі є тут присутня електоральна симпатія ваша особисто?
А, у мене особисто є симпатія до розбудови громади, але я хотіла би і зараз вручити вимоги кандидату на посаду Київського міського голови Олегу Дерев'янку, тому що всі присутні кандидати в мери, які тут є, вони отримали вимоги, і сьогодні у нас був підписаний перший меморандум з Іваном Миколайовичем Салієм. Ось, тому, якщо можна.
Та можна, будь ласка, можете віддати зараз
Да, да, да.
Люстрацію пройшов <laughs> студентів.
прямо Олегу Дерев'янку, якщо Studrespublika.
Да. Ага, дякую дуже.
Будь ласка, ми будемо чекати.
А я зараз прочитаю, поки тут пауз багато, да.
Обов'язково поспілкуєтеся.
Да.
Без мікрофона вас не чути. Ваш тут так само присутній лідер Павло Вікнянський, я прошу дати йому теж слово.
Можна я договорю?
Павле, а, Павло Вікнянський, давайте, щоб просто побачили, що це є реальна організація. Що ви думаєте, ви зараз підписали, для чого це зроблено? Ви зараз всім кандидатам це підписуєте? Що, що там е, міститься, який зміст, бо я не бачила?
Да, ми хочемо підкреслити, що ті події, які наразі жахливі події відбуваються в Україні, вони всім нам продемонстрували, що народ і на Заході, і в центрі, і в Києві, і на сході України жахливо втомився від популізму, від того, що його дурять. Е, тому зараз треба обирати не, як тут розказують, там, гарних, красивих, сильних, ще якихось, наобиралися вже, досить експериментувати. Тому ми до кожного з кандидатів в президенти та до кандидатів на посаду Київського міського голови висунули такі досить жорсткі вимоги, які стосуються як репутаційних речей, яким має бути київський міський голова та президент України, а також дуже важливо, що ми вимагаємо, щоб нам продемонстрували покроковий план дій і програму модернізації як Києва, так і України. Навіщо ми обираємо людину? Коли топ-менеджер очолює корпорацію, в нього рада директорів і акціонери питаються: дорогий друг, дорогий пане, що ти будеш робити? І коли ми сідаємо на автобус, ми не сідаємо туди, де жіночка за кермом або, можливо, дуже симпатичний чоловік, або дідусь приємний. Ми сідаємо за якимось конкретним номером. Тому давайте нам конкретні номери і конкретні маршрути. Якщо ми будемо задавати питання, давайте на них дуже компетентні відповіді. А ні, то сидіть вдома або займайтеся якимось іншими речами. Е, наступна річ дуже важлива. Знаєте, е, я третій раз кажу це слово. Жах. Е, два роки в Києві не було легітимно обраного е, київською громадою мера. За два роки можна було підготувати якісну програму, дорогі друзі. Жодний з кандидатів в мери, жодна з команд, яка, яка йде в Київ, не має такої програми.
І це так, це значить, що немає поваги до виборців, а є певна самозакоханість, що ми такі гарні, ми багато всього робили, або ми там щось ще будемо робити, тому беріть нам і довіряйте.
Конкретне запитання зараз є до наших кандидатів?
Е, да, є, я, я б хотів, щоб е,
До самозакоханих. Хто самозакоханий?
далі продовжила, тут є ще в аудиторії студентський мер міста Києва Марія Прохорова,
Європейська партія.
Так.
і у нас є подальша ініціатива, яку ми щодо, не щодо України, а щодо саме столиці України хочемо запропонувати. Прошу, Маша.
Так. Прошу, поки йдуть до Марії, зараз е, буде питання від Олександра Дядюка, потім Костянтин Клімашенко. Прошу. Студентський мер міста Києва. Давайте все-таки привітаємо нашого студентського мера. Ось так виглядають справжні мери.
А от треба було його подожди. От бачите, дискримінація.
Ні.
Поставте сюди його.
Ми би з радістю це зробили. Вона зараз поставить питання.
Да.
Ми не зможемо вже дати мікрофон, на жаль. Прошу.
Да.
На прикладі, на прикладі суботників, які ми організовуємо, які ви згадали, ми показали те, що, в принципі, суперники і кандидати в мери нас можуть спільно працювати і навіть приносити користь. А, тому ми вирішили, на, наша наступна ініціатива – це зібрати всіх кандидатів на, на цей пост та е, організувати захід, який е, поєднає їх над е, подальшою стратегією, планом та конкретними кроками е, модернізації міста Києва. І з врахуванням, як у нас є зараз кандидати е, у цій студії, з поєднанням відкритості, пане Олег, далі е, сили, пан Іллєнко, та досвіду, пан Салій. Ось, і е, у мене запитання.
Сила як загальне таке поняття, там все включається.
У мене також запитання. Наскільки е, кандидати, які тут присутні, готові співпрацювати із своїми опонентами? Та наскільки вони готові співпрацювати із громадськими активістами?
Чудово.
І як ми можемо це побачити?
І як ми можемо перевірити особисто ми після виборів? Ми це зробимо.
Ось.
Сила, представник сили, прошу.
Шановні друзі, я, по-перше, хочу сказати, що особисто я готовий до співпраці з усіма кандидатами, які довели свою, своїми справами довели свою доброчесність, некорумпованість і належність до загального якогось українського політичного табору. Можу сказати, що, до речі, багато сьогодні провокується різних таких конфліктів. Мені дуже неприємно, коли політики, які разом були на Майдані, які сьогодні разом є в коаліції, допускають публічну критику один одного, особливо самознищувальну. Це абсолютно не, не гоже, особливо в такій скрутній ситуації, яка зараз є. Тому так, я готовий критикувати своїх політичних партнерів, але їм у вічі, Все це говорю не публічно. Якщо я побачу, що це вже не має ніякого сенсу, я ніяк не можу вплинути на те, щоб вони змінювали свою позицію, тоді ми будемо думати, що робити. Але цього, я впевнений, принаймні зараз робити не можна. А щодо громадськості, я думаю, що а, це неможливо, просто політик не може існувати в вакуумі. Ну, то є такі, очевидно, і, на жаль, їх багато. Але я для себе завжди ставив пріоритетом роботу з громадянами. Я і виборчі кампанії всі свої будую на тому, що я просто приходжу, стою на вулиці біля станції метро чи супермаркету, і будь-хто може до мене підійти, і ми разом спілкуємося. Я не боюсь критичних запитань, я не ховаю зараз від людей, хоча зараз народний депутат будь-який прийде на вулицю, він вислухає дуже багато про себе і про все, і про всю, він винен в усьому, але я не боюсь цього, тому що мені особисто нема чого приховувати, нема чого соромитись, я не замішаний ні в якому, я нічого поганого проти Києва не зробив, навпаки, все робив для його захисту. Тому, тому я готовий, я абсолютно тільки буду вважати, що це прояв позитивний, якщо є така співпраця.
Тобто готові до співпраці.
Моя черга. Ну, знаєте, я не мудрий, я досвідчений, мудрі кияни.
Досвід.
Я ж вам сказав, напевно, один я вичитую їхні програми. Що вони в газетах пишуть? Дружина плаття пошила. Я читаю, яке плаття, бісером вийшло, ого. Там що то діти їдять? Дивлюсь, не бідні діти. Тобто я дивлюсь, вивчаю цих кандидатів, вивчаю їхні програми, можу вам сказати, в мене в Україні, в Києві ворогів немає, може один-два недоброзичливці. А Європейська партія взагалі мене скоро підтримає, я дивлюся, да. От. Тепер я хотів би на наступне. Як це так? дев'ятнадцять кандидатів, немає чотирьох і немає лідерів.
Про що ви говорите? От дивіться, як ви зараз кажете, я мудрий.
Що це за лідер?
Чому ж ви відповідь дайте людині?
Щас, почекайте.
Стоїть молоді, дайте відповідь, якщо ви досвідчений.
Щас, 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 щас. Я їй дам. Я ж з ними сьогодні вранці, я з ними двічі зустрічався, подарив свої чотири книжки чи три.
Ви в ефірі дайте. Те, що ви вранці там з ними робили, ніхто не знає. А тут ви можете дати публічно обіцянку.
Е, е, і потім, я ж вам сказав, беріть її сюди. Давайте не збивайте мене. Я хотів би наголосити, що при всьому при тому потрібно чітко <coughs> дебати, понизити градус боротьби, Майдан честі і гідності перетворити в Майдан ефективності на, на виробництві в економіці, тому що ні, ніхто ж не говорить з кандидатів видатних. І тим більше депутатам я пояснюю, що в прошлому році, в дві тисячі чотирнадцятому, промислове виробництво в Києві впало, не подождіть, на десять, от знову не будемо.
Іван Миколайович, не будемо про це говорити, з вашого навіть з, з повагою до досвіду, мудрості.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні, я це закінчу.
Ні, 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 ні.
Це принципово, ні-ні-ні.
Відповідь є до людини?
Де мінус десять відсотків?
Відповідь є? Ну, ніхто не сприйме.
Чому знову одинадцять?
Сенс.
Так якщо не сприймемо, будемо жити, як живемо, без грошей і в одній корупції.
То дайте відповідь громадським активістам, що ви готові дослухатися до них, як досвідчена людина.
Я підписав з ними меморандум.
О, треба накрутити, щоб відповів.
Вони мене прийняли, як я пройшов люстрацію. Я свою біографію однес Лесі Оробець. Вона в мене на три сторінки, в неї на три рядки. Кажу, от люструй мене за всю свою життя. От що ви до мене маєте? Вони знають, що я до них прекрасно відношусь і буду сприяти їхній.
З опонентами готові співпрацювати?
Так ми вже співпрацюємо. Ви ж бачите, у нас немає в першу чергу.
Чудово. З Європейської партії, я так розумію. Не посміхаються. Чудово. Олександр Дядюк, прошу, від вас запитань.
А можна я третій за, за, закінчую про громадське?
Забула, звісно.
Да?
Та, відкритість.
Дякую, Рена. Да. Ну, я дякую е, за те, що ви мене назвали відкритим.
Третій пункт був.
Досвіду в мене майже двадцять років. Да, е, ну, то і більше п'ятнадцяти керівником компанії, в тому числі одної з компаній, яка була вісім тисяч людей мала.
Ну, відкритість – це краще.
Я робив проекти в різних країнах, в Росії, в, в Азербайджані робив проект, в Румунії робив, ну і, і навчався багато. Так що ви можете подивитися біографію, не буду тут, ну, так, пере, скажімо, перебирати час. Стосовно співпраці з громадськими організаціями, і я взагалі займаюся громадською діяльністю більшість часу десь приблизно з дві тисячі десятого року. Просто я це роблю не публічно, я не піарився не, не всі ці роки, не під час Майдану, е, тому що для мене важливо робити справу і давати результат. Я вам пропоную подивитися, я є членом Координаційної ради, є така асоціація «Аспен Україна». Це дуже е, серйозна така платформа, яка працює над е, провадженням принципів відповідального лідерства і навчає вже дуже, е, скажімо, зрілих, потужних і відомих лідерів відповідальному лідерству. Я сам є випускником цієї програми, другої, другого семінару. Друга є ініціатива, це спроба побудови соціальних ліфтів для молоді. Вона називається «Спільнота свідомого спілкування». Ця ініціатива з дві тисячі десятого року розвивається, також робить багато освітніх семінарів і для студентів, і не тільки для студентів. Там є певна методологія, як міксувати так групу, щоб було цікаво і давати результат.
Повертаючись до співпраці.
І тому, Марія, я з задоволенням готовий до співпраці, і Людмила також.
Підписуйте.
Тут немає зворотнього підпису, тут просто вимоги, треба, я так розумію, поставити, на які відповідаєш, і по деяких треба поговорити, тому що тут, наприклад, написано: розділяє програму позиції республіканців і готовий під нею підписатися.
Підпис поставите та передасте.
Ну, програму треба почитати, щоб під нею підписатися. Я готовий почитати, подивитися, де ми співпадаємо.